Добрий день підписникам мого каналу Олександр Пошукайло і всім тим, хто любить українську природу. От в такій місцині я знаходжусь. Що я тут роблю? А просто відпочиваю. Хожу, збираю все, що знайду. І наразі знайшов. Давайте подивимось, як це виглядає. Отак. Бачите, який перший білий грибочок. Так, звісно, залишу. Раптом підросте до завтра. Ну, прогулянка сьогодні буде дуже-дуже важкою. А там побачимо. Що Бог дасть, те й візьму. А цього буду ховати. Тож, грибочок продовжує рости, але не в тій кількості. Побачимо, що буде далі. Тож не перемикаємося, дивимося. І знову несподіваний поворот. Отак біля дубочка йшов, йшов і наткнувся. Ви подивіться, яка краса. Отакий. А це у мене такий наразі почин. Отак. Нове місце. А дуби дуже далеко, основні. Не росли вони тут раніше, не збирав я ніколи тут. Тож отак. Ходиш і знаходиш. Черговий дуб одинак. І отут колись росли дебелі, белі-дебелі. А наразі перебазирувалися білі грибочки. Отак це виглядає. Красунчик мій. Отакий суперовий. А, білим пахне. І поруч моремух. Все як завжди. Отак. Третій грибочок. Задоволення отримав. Не можу не поділитися черговим красунчиком, який потрапив в поле мого зору. Подивіться, щастя яке. Отак. Ростуть нині гриби. Да, білим пахне. Супер. Якось так.
Пам'ятаєте цей склон біля цього дуба? Ви подивіться, яка краса. То взагалі збирав завжди маленькі, тут біленькі. А наразі грибочок підріс. Дивіться, яка краса. Ой-ой-ой-ой. Ой, краса. Друзі, це краса. Один. Далі. Другий. Ой-ой-ой. Отакий красун. Супер. Ну дивіться от на ці. Це моремухи. Тож, тільки два. Ну які краса. Гриб продовжує дивувати мене, дарувати позитив цього тижня. Щось таке закардючка на сушку піде. Беру. Якось так, потихеньку, за півведерця вже набрав. Тож, супер. Ну і під завершення сьогоднішнього полювання, як полагається, Big Boss. Давайте поглянемо, як це виглядає. Отакий красунчик мій. Ух. Ой-ой-ой-ой. Отакий красень. Big Boss. Да, отак трошки наскубав сьогодні грибів. Майже ведерце. Ну що ж, будемо закінчувати на такій позитивній ноті. Зараз ще туди погляну і піду додому. Тож якось так, не сидіть вдома, виїжджайте, збирайте, доки росте. От так. Задоволення отримуйте. Кайфок. Якось так. Все, додому. Досить.